Аврааму, принеси в жертву телицю, горлицю, там, пам'ятаєте, коли він розрубав, каже, я пройду. І там ми читаємо, наступила тьма, і дуже великий страх охопив Авраама. Пам'ятаєте, да? От, от просто поставте себе на Авраама місто. Да. І Бог проговорив до нього, каже, Авраам, твої діти, внуки, правнуки будуть чотириста років в рабстві. Скажіть, сподобалося Аврааму? Ми учимо своїх дітей і ми молимося за своїх дітей. Да? Ми молимося, Господи, і справа піддержи, і зліва підтримай, і спереді, і ззаді, щоб не впав, а якщо впаде там, ми ж молимось, ми переживаємо. Представте собі, Бог говорить Аврааму. А потім каже Бог, і я посітю цей народ.